Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, як дивно, дзеркало! Якесь ти занадто темне. Не знаю, це якось дуже дивно. Почищу тебе, сподіваюся, стане краще. А? Що це?
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, доброго дня, учителько.
Доброго дня, Місіфу. Скажи, ти йдеш додому?
Так, а що?
Скажи Татті, що у нас з'явилися деякі проблеми з магічними дзеркалами, і я маю прийти і перевірити ваше.
Добре, учителю, я їй скажу.
Дякую, Місіфу.
Ля-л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 я.
Місіфу, хочеш піти на вечірку кроликів?
Звичайно.
Добре, тоді я тебе перетворю.
Здається, я мав про щось попередити Татті. Ну, не думаю, що це щось дуже важливе.
Так мило.
Га! Уа! Тє, тє, Лілі, гидота! Га! Уа! Сонце!
Ой, вибач. Дуже мило.
Серйозно? А ну дай, я сам зроблю. Так краще.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А? Як дивно. Для кого він? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А? Він мене переслідує? О, це для мене. Хочеш, щоб я відкрила? Цікаво, подивимось. Це що, зілля? Як дивно. Для розділення. Ну, добре, залишу його на потім.
Як весело, Лілі! Ой, я тільки згадав, що мав сказати Лілі про дзеркала.
А, точно, точно. Я знаю, що вони дивно поводяться. Якщо їх не поремонтувати, вони перетворять тебе на погану відьму. Мої вже поремонтували.
О, ні! Татті, можливо, в небезпеці.
О, треба врятувати її, Місіфу.
Гайда разом, Лілі!
Гайда!
А? О, голова обертом.
О, ні!
О, ні! Як страшно!
Страшно! Невже ми спізнилися?
Невже ми спізнилися? Лілі, Місіфу, я почуваюся дивно дуже. Що це було?
Місіфу, Татті дуже дивна.
Татті! О! А! А! Лілі, дивись! О! А!
Нарешті зло звільнилося.
Я перетворю твоє кошеня на черепаху, щоб він був моїм маленьким улюбленцем.
Залиш його, погана відьма.
Ха-ха.
Ой!
Я почуваюся дивно.
Лілі, ти мене лякаєш. Лілі!
Татті!
Татті! Біжіть!
Місіфу, знайдемо допомогу.
Татті більше ніколи не буде доброю. Ні. Ха.
Що мені робити, учителько? Звернися до великого мага, він тобі допоможе. А як ми маємо його знайти, якщо ніхто не знає, де він? Він набагато ближче, ніж ви думаєте, Місіфу. Де? Я не бачу його. Глянь на свій дзвоник. Мій дзвоник? Друзі, дзеркало, воно якісь перепони. Я не можу з вами поговорити.
Дзвоник. Дзвоник. Дзвоник.
Лілі, досить казати дзвоник і допоможи його зняти. Схоже, там щось всередині.
Дивись, Місіфу, тут щось написано.
Якщо проблеми є у вас, дзвоніть у дзвоник той же час. Лілі!
Місіфу?
Аго, там хто-небудь є?
Ай, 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 ой, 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 ай! Лілі, стоп, не тряси дзвоник! Мене ж тут перековбасить!
Упс, вибач мені.
Місіфу, я чекав на тебе.
Справді? Дуже добре, Татті.
А, дивись, хто там з довгими вухами шкандибає. Ха-ха-ха-ха.
Привіт, Татті. О, Татті, що відбувається?
Давай, Татті, збільш його вушка ще.
О, ні!
Ой.
Це не підійде. Це теж. І це ні.
О-о.
Ага, я знайшов. Тримай, Місіфу. Але воно подіє, тільки якщо тіло Татті ще не повністю зелене.
Добре, дати, поки тіло ще не повністю зелене.
Саме так. І запам'ятай, Місіфу, ти можеш приходити до мене частіше.
Добре. Біжімо, Лілі. О, ні, у нас немає часу. Якщо вона зробить ще щось погане, буде надто пізно.
А от і я.
А?
А! Злізь з мене! Злізь!
Навіть не мрій, я допоможу своїй сестриці.
Відпусти!
Ні.
Відпусти мою подругу!
Зараз я тобі покажу.
А? Ні!
Татю, швидше, випий оце.
Ні, не хочу.
Будь ласка, сестричко, випий.
Відкривай ротика.
Ні! Мені знову недобре. Татті, ні! Я зникаю. Вибачте, друзі, мені шкода. Дзеркало дало мені зілля, і я...
Усе вже скінчилося, Татті.
Вибачте за запізнення. Давайте я все відремонтую. А? Ге?